Маємо приклад для вас ось таких чудових планерів, які ми виготовили у нас в друкарні в чотирьох основних кольорах обкладинки. Давайте почнемо спочатку. Тверда палітурка, товщина картону два міліметри, кольоровий друк, матова ламінація, тиснення золотистою фольгою, тиснення на планері позаду. У нас чотири окремих обкладинки, але однаковий блок. Форзац без друку, кремовий папір для форзаца і для внутрішніх аркушів. Папір має щільність сто грам, це Мюнхен. Чорно-білий друк всередині, всі сторінки різні. Рівне шитво. Можете звернути увагу на горизонтальні лінії. Позаду карманчик. От також лясе в кожному блокноті.